Штучний інтелект більше не далека обіцянка для медицини. Він уже щодня впливає на те, як спілкуються лікарі й пацієнти. Історія, яку розповів мій колега і друг доктор Володимир Шляховер з Ашкелона, пояснює це краще за суху статистику. Підліток описала в ChatGPT сильну спрагу, часте сечовипускання, нудоту, втому. Модель попередила, що це може бути цукровий діабет першого типу, і наполегливо порадила негайно звернутися до лікаря. Дівчина послухала. У клініці підтвердили діабетичний кетоацидоз, смертельно небезпечний стан, котрий потребує невідкладної терапії. Того ж дня її госпіталізували до реанімації, ймовірно врятувавши життя. Ми з доктором Шляховером обговорювали, що це означає для повсякденної практики. Ще кілька років тому, коли пацієнт проходив з роздруківкою з Google, він міг відповісти: «Довіряєте доктору Google, лікуйтеся у нього». Тепер ситуація інша. Люди приносять підсумки ChatGPT, часто точні, інколи ні, і лікар пояснює, де штучний інтелект має рацію, а де помиляється. Розмова перейшла від відмахування до інтерпретації. Нині навіть на старті штучний інтелект приносить користь пацієнтам. Сортування, тріаж. Модель може виявити червоні прапорці і спонукати піти до лікаря раніше. Підготовка. Пацієнти з переліком питань штучного інтелекту отримують більше від прийому. Роз'яснення лікування. ChatGPT пояснює складні схеми ліків простою мовою, що покращує прихильність до терапії. Ті ж самі риси несуть і ризики. Надмірна впевненість, переконлива відповідь не завжди правильна. Брак нюансів, порада без урахування супутніх хвороб чи ресурсів, хибне заспокоєння, пропущений тривожний симптом може затримати допомогу. Лікарям слід усвідомити, від штучного інтелекту не відмахнешся. Пацієнти ним користуються і чекають, що ми роз, е, розтлумачуватимемо їм його висновки. Наша роль усе більше кураторська – підтвердити, коли модель права, і виправити, коли помиляється. Пацієнтам теж варто, варто пам'ятати, штучний інтелект – розумна перша перевірка, але не остаточний вердикт. Використовуйте його, щоб зрозуміти симптоми, а потім обов'язково звертайтеся до ліцензованого фахівця, який оцінить повну картину вашого здоров'я. Штучний інтелект в медицині вже сьогодні стоїть на порозі, змінюючи очікування по обидва боки кабінету. Чим швидше ми навчимося працювати з ним, тим безпечнішою і ефективнішою стане допомога. Дякую за лайки та розповсюдження відео.